Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами привітаємося. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться ви мені, посміхніться і собі. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться цей день. Малята, сьогодні ми відзначаємо велике свято Різдво. Різдво має свої символи. Давайте відгадаємо загадки та дізнаємося, які саме. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали родзинки ще й цукатів трішки. Все це в сварену пшеницю, а чебрець чи ячменицю. Основна ця посмаки серед страв різдвяних. Ну ж-мо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Так, це кутя. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хтось взяв і підсказав. Це ж скільки святвечірніх страв. Так, 12. Вже сіно під обрусом білим від страв святочний дух. Та покут сніг усівся чином, як пращур наш дідух. Дідух – це українська різдвяна прикраса з колосків. Це символ врожаю, добробуту та багатства. Йдемо поспішною ходою ми від хати і до хати, голосною піснею Сина Божого вітати. Так, це колядка. Колядки – це невеличкі пісні, в яких прославляється народження Сина Божого.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі Співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух. Відчуваємо свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо.
А тепер, малята, я пропоную вам пограти в гру та дізнатись, яке Різдво.
Різдво яке? Різдво світле. Різдво яке? Різдво казкове. Різдво веселе. Різдво солодке. Різдво сяюче. Різдво мелодійне. Різдво родинне. Різдво ангельське. Різдво ароматне. Різдво подарункове. Різдво щасливе. Різдво обрядове. Різдво яскраве.
Малята, сьогодні ми з вами познайомились із символами Різдва та дізнались, яке є Різдво. Давайте з вами пригадаємо символи. Це кутя та 12 страв. Це колядка та дідух. Молодці, малята, все запам'ятали. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!